Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом сьогоднішнього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові й сили. Я стверджую, відчуваю, знаю та вірю, що промені божественної любові й турботи зцілюють і огортають усіх, кого я люблю. Я прощаю кожному та щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир, це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, заступництво і любов Його святої присутності. Я божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Всевишнього. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я промовляю, линуть туди, куди я їх спрямовую. Я радію і підношу подяку Господу нашому, бо знаю, що отримаю відповідь на молитву мою. Амінь.